Розходились до потічку умиватися вранці.
Він віддав все – родину, батьків заради України, віддав і життя своє, віддав все за те, щоб боротись за Україну. Але подвиг його є великий, тому що він є прикладом сьогоднішньої боротьби. Та УПА, яка боролась в, ну, в тяжких дуже умовах, довела, що можна боротись, довела, що тільки боротьбою можна вибороти Україну собі.
Сам музей, ви знаєте, він збільшується по своїй площі на п'ятдесят відсотків. Тут буде і укриття, і інтерактивний зал, і сама експозиція вже буде адаптована більше до сучасних інформаційних технологій. Тобто нашим завданням є, перше, зберегти автентичний вигляд музею, і друге, надати цьому музею новий зміст.